Читання святого Псалтиря, Кафізма шоста. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що скрізь єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели, Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі, Алілуя, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чисте спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою, моли Сина свого й Бога нашого, щоб простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всесвята Тройце Боже і творче всього світу, поспіши й направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчував співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу і я недостойний. Знаю свою неміч, припадаю і молюся Тобі, і помочі від Тебе благаю. Господи, направ розум мій, зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе, у країні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми. І нині, Владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно устами, я заспівав, промовляючи: Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіте, поклонімся і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене у гніві Твоїм, бо стріли Твої пройняли мене, і утвердив єси на мені руку Твою. Нема зцілення в плоті моїй від лиця гніву Твого, нема спокою в костях моїх від лиця гріхів моїх, бо беззаконня мої перевищили голову мою, і як тягар великий пригнітили мене, засмерділися й загнилися рани мої від лиця безумства мого. Пригноблений я і зовсім поник, весь день сумуючи ходжу, бо стегна мої сповнилися запаленням і нема зцілення у плоті моїй. Озлоблений був і смирився до кінця, ридаю від болю серця мого. Господи, перед Тобою всі бажання мої, і зітхання моє від Тебе не втаїться. Серце моє стривожене, покинула мене сила моя і світло очей моїх, і того вже не стало в мене. Друзі мої, приятелі мої відійшли від мене, і родина моя стала осторонь мене, а ті, що шукають душу мою, поставили сіті, і ті, що бажають мені зла, говорять про погибель і весь день замишляють підступи. Я ж, немов глухий, не чую, і як німий не відкриваю вуст своїх. І став я, як людина, що не чує і не має в устах своїх виправдання, бо на Тебе, Господи, уповаю я, Ти почуй, Господи, Боже мій.
Тому я сказав, хай ніколи не потішаться вороги мої, коли спіткнуться ноги мої, вони звеличуються наді мною. Я готовий до ран і недуги мої повсякчас переді мною, бо беззаконня моє я визнаю і печалюся через гріх мій. Вороги ж мої живуть і зміцнюються більше за мене, і намножилося тих, що ненавидять мене не по правді. Ті, що відплачують мені злом за добро, обмовляють мене, бо я про благодіяння дбаю. Не покинь мене, Господи, Боже мій, не відступи від мене, поспіши на поміч мені, Господи, спасіння мого. Я сказав, буду слідкувати за життям моїм, щоб не грішити язиком моїм, буду стримувати уста мої, доки нечестивий переді мною. Я став, як німий, не давав голосу, я мовчав навіть про добре, але скорбота моя поновилася, запалало серце моє в мені, і в думках моїх розгорівся вогонь. Тоді я сказав язиком моїм, скажи мені, Господи, коли кончина моя і число днів моїх, яке воно, щоб зрозумів я, який вік мій. Ти, мов п'ядями, виміряв дні мої, і вік мій, як ніщо перед тобою. Дійсно, всяка людина, що живе на землі, як тінь ходить, даремно метушиться, збирає і не знає, кому те дістанеться. І нині чого чекати мені, Господи, надія моя на Тебе, від усіх гріхів моїх очисти мене, не віддавай мене на глум безумному. Я став, як німий, і не відкриваю уст моїх, тому що Ти вчинив це. Відверни від мене удари Твої, бо від сили руки Твоєї я щезну. Якщо Ти за кожен гріх будеш карати людину, то розсиплеться, як від молі, й вся краса її. Ось такою нетривкою є людина. Почуй же, Господи, молитву мою і благання моє прийми. Не будь мовчазним на сльози мої, бо я подорожній перед Тобою і захожий, як і всі батьки мої. Дай мені полегшення, щоб я заспокоївся раніше, ніж відійду від світу цього, й більш мене не буде. Твердо надіявся я на Господа, і Він прихилився до мене, і почув молитву мою. Він вивів мене з ями пристрастей і в'язкого болота, поставив на камені ноги мої і зміцнив стопи мої. Він вклав у уста мої пісню нову, хвалу Богу нашому. Многі бачать і вбояться, і будуть уповати на Господа. Блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа і не звертається до гордих і до тих, що схиляються до неправди. Господи Боже мій, як багато сотворив Ти чудес Твоїх для нас, хто уподібниться Тобі помислами Твоїми про нас? Хотів би я говорити і перелічити, але вони перевищують всяке число. Жертви й принесення Ти не захотів, але Ти відкрив мені вуха, всепалення й жертви за гріх Ти не бажав.
Тоді я сказав: ось іду, у свитку книжному написано про мене. Я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, і закон Твій в серці моїм. Я сповіщав про правду Твою в зібранні великому і не спиняв уст моїх. Ти знаєш, Господи, не втаїв я правди Твоєї в серці моїм. Я всім сповіщав про істину і спасіння Твоє, не затаїв милости й вірності Твоєї перед зібранням великим. Ти ж, Господи, не віддаляй від мене милосердя Твого, милість Твоя і істина Твоя хай завжди охороняють мене, бо обступила мене біда велика, оточили мене беззаконня мої, і я не можу побачити їх, бо їх більше, ніж волосся на голові моїй, і серце моє стиснулося в мені. Благозволь, Господи, визволити мене, Господи, поспіши на допомогу мені. Хай повстидаються й осоромляться ті, що шукають душі моєї, щоб погубити її, хай повернуть назад ті, що бажають зла мені. Нехай покриються соромом ті, що говорили добре, добре, але нехай зрадіють і звеселяться тобою ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє, хай без перестанку виголошують: великий Господь. Я ж немічний і убогий, Господи, допоможи мені, Ти поміч моя і моє спасіння, Боже мій, поспіши. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Блаженний, хто дбає про убогих і бідних, в день скорботи спасає його Господь. Господь збереже його і охоронить життя його, блаженним він буде на землі, і ти, Господи, не віддаси його в руки ворогів його. Господь допоможе йому в час хвороби його, все ложе його ти оздоровиш у болісті його. Я сказав: Господи, помилуй мене і зціли душу мою, бо згрішив я перед Тобою. Вороги мої в злобі кажуть про мене, коли він помре, та згине ім'я його. А коли приходять провідати мене, говорять облесливо, ховають злобу в серці, вийшовши, змовляються. Ненависники шепочуть між собою, замишляють зло проти мене. Словом лихим ображають мене, говорячи, він ліг і вже не встане. Навіть чоловік, що жив у згоді зі мною, що їв хліб мій, і на якого я надіявся, підняв проти мене п'яту свою. Ти ж, Господи, помилуй мене.
Підійми мене, щоб я віддав їм. З того дізнаюся я, що ти любиш мене, коли ворог мій не потішиться наді мною. А мене ти охорониш заради лагідності моєї і поставиш перед лицем твоїм навіки. Благословенний Господь, Бог Ізраїля, від віку й до віку. Амінь, амінь. Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до Тебе, Боже, прагне душа моя до Бога сильного й живого, коли ж прийду я і з'явлюся перед лицем Божим. Сльози мої стали хлібом мені день і ніч, коли вороги говорили до мене щодня, де Бог твій. Згадуючи це, я виливаю душу мою, бо я ходив серед великої кількості людей, входив з ними в дім Божий з піснями радости й хвали, з голосами урочистого святкування. Чому сумуєш, душе моя? Чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його, Спасителя мого й Бога мого. Душа моя хвилюється в мені, Боже мій, тому згадав я тебе в землі Йорданській, Єрмонській, з гори малої. Безодня безодню викликає шумом водоспадів твоїх. Усі води твої і хвилі твої пройшли наді мною. Вдень покаже Господь милість свою, вночі пісня йому від мене, молитва до Бога життя мого. Я кажу до Бога, захиснику мій, навіщо ти забув мене? Чого я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене? Наче хто ламає кості мої, коли глумляться з мене вороги мої, та говорять щодня, де Бог твій. Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого й Бога мого. Суди мене, Боже, і розсуди тяжбу мою з народом недобрим, від людини лукавої і злої визволи мене, бо Ти Бог сили моєї, навіщо Ти відкинув мене? Чому я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене? Пошли світло Твоє і істину Твою, хай вони ведуть мене і виведуть на святу гору Твою і в оселі Твої, і війду я до жертовника Божого, що наповнює радістю серце моє, і буду славити Тебе піснями, як на гуслях, Боже, Боже мій. Чому сумуєш, душе моя, навіщо хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого й Бога мого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Боже, вухами нашими почули ми, і отці наші сповістили нам про діла, які вчинив Ти в часи їхні часи давні. Рукою Твоєю Ти знищив народи, а їх оселив, знищив племена, а їх розмножив. Не мечем вони придбали землю, і не їхня сила спасла їх, а Твоя рука і Твоя сила, і світло лиця Твого, бо Ти благоволив до них. Боже, Ти цар мій, Ти той, що даєш спасіння Якову. З Тобою, як рогами, поб'ємо ми ворогів наших, і в ім'я Твоє потопчемо тих, що повстали проти нас. Бо не на лук мій я надіюся, і меч мій не спасе мене, а Ти спасеш нас від ворогів наших і осоромиш тих, що повстали проти нас. Тобою, Боже, будемо хвалитися кожен день, і ім'я Твоє будемо славити повіки. Нині ж Ти відкинув і осоромив нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим. Ти попустив, щоб ми втікали від ворогів, і ненависники наші грабують нас. Ти, як овець, віддав нас на заколення і розсіяв нас поміж народами. Ти задарма віддав народ свій і не підвищив ціни на нього. Ти на глум віддав нас сусідам нашим, на посміх і зневагу всім, що навкруги нас. Ти зробив нас притчею між народами, покиванням голови між людьми. Щодня сором мій переді мною і посоромлення вкриває лице моє. Від голосу ганьбителя і наклепника, від погляду ворога і месника. Все це прийшло на нас, але ми не забули Тебе і не порушили завіту Твого, не відхилилося від Тебе серце наше, і кроки наші не зійшли з дороги Твоєї, коли Ти смирив нас у землі злостраждань і тінню смерті покрив нас. Бо якби ми забули ім'я Бога нашого і простягнули руки свої до Бога чужого, то чи не покарав би нас Бог, бо Він знає таємниці серця. Але за Тебе, Господи, вбивають нас кожен день, ми стали, як вівці, що призначені на заколення. Встань, Господи, чого спиш Ти, прокинься й не відкидай нас назавжди. Навіщо ховаєш лице Твоє, забуваєш скорботу та біду нашу? Бо душа наша принижена до пороху, і серце наше в землю втоптане. Воскресни, Господи, поможи нам і визволи нас імені Твого ради. Вилилося із серця мого слово благе, говорю я про діла мої цареві. Язик мій перо книжника скорописця, ти прекрасніший за синів людських, виливається благодать із уст твоїх. Тому благословив тебе Бог навіки, прив'яжи меч твій до бедра твого, сильний, славою твоєю і красою твоєю, і натягни лук і встигай, І царюй істини ради, і лагідності, і справедливости, і дивно поведе тебе правиця твоя, гострі стріли твої сильний. Вони в серце ворогам царя, впадуть народи перед тобою. Престіл твій, Боже, по вік віку, жезл правоти, жезл царства Твого. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радости, більше, ніж спільників твоїх. Вся одежа твоя, як смирна, алоє і касія, в палатах із слонової кості звеселять тебе. Дочки царів почесні гості твої, стала цариця праворуч тебе, в ризи позолочені одягнена, прикрашена. Слухай, дочко, і споглянь, прихили вухо твоє, і забудь народ твій і дім батька твого. І забажає цар доброти твоєї, бо він Бог твій, і поклонишся йому, і дочка Тира з дарами, і найбагатші з народів помоляться лицю твоєму. Вся слава дочки царя в ній самій, одежа її шита золотом, в дорогих прикрашених ризах ведуть її до царя, приведені будуть діви вслід за нею, подруги її. Приведуть їх з піснями радості, ведуть їх у палату царя. Замість батьків твоїх будуть сини твої, ти поставиш їх князями по всій землі. Пом'яну ім'я твоє у всякому роді і роді. Заради того люди всі вихвалятимуть тебе і прославлятимуть ім'я твоє по вік віку. Бог нам пристановище і сила, і скора допомога в біді, що надходить над нас. Тому не будемо боятися, хоч би захиталася земля і гори зрушилися в безодню моря. Нехай шумлять і хвилями здіймаються води й трясуться гори від хвиль їхніх. Потоки рік веселять місто Боже, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не захитається, Бог допоможе йому зранку. Стривожилися народи, захиталися царства, Всевишній подав голос свій, і похитнулася земля. Господь сил з нами, Бог Якова, захисник наш. Прийдіть і погляньте на діла Божі, які чуда вчинив Він на землі. Він спинив війни до країв землі, поламав лук, знищив зброю і колісниці попалив вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сил з нами, захисник наш, Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Хвалу приношу Тобі, Господи, і признаюся в гріхах моїх, Боже, наверни і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Спаси мене, Боже мій, як колись Ти спас митаря, не відкинь моїх сліз, як не відкинув Ти сліз блудниці. Прийми моє зітхання, спаси мій, спаси мене. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як раб Твій, прибігаю під покрову Твою всенепорочна. Визволи мене, Богородице, від пристрастей, як та, що породила безстрасного Христа, Бога нашого. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Дякуємо Тобі, Господи Боже наш, за всі благодіяння Твої, що від дитинства нашого і до сьогодні Ти являв і являєш нам явно й неявно, про які знаємо і про які не знаємо. Ти полюбив нас так, що й Сина Твого єдинородного не пожалів віддати за нас. Допоможи ж і нам бути достойними Твоєї любові. Дай нам мудрість розуміти слова Твої і підкріпи нас силою Твоєю. І якщо, бажаючи чи не бажаючи, ми згрішили, прости нас і не карай. Охорони душі наші в чистоті, щоб ми стали перед престолом Твоїм з чистим сумлінням, пішли нам і кінець життя достойний чоловіколюбства Твого. Спом'яни і всіх, хто бажав нам добра чи зла, бо всі люди і кожна людина немічна, тому молимося Тобі, подай нам від Твого милосердя велику милість. Достойно є це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, молитвами Богородиці і всіх святих помилуй нас грішних. Амінь.